Цими вихідними полісмени врятували сумчанина від самогубства. Сп'янілий чоловік намагався зістрибнути з мосту у центрі Сум. При цьому слухати ні правоохоронців, ні перехожих він не захотів. Як змогли врятувати чоловіка? Дивіться далі.
двадцятисемирічний сумчанин намагався зістрибнути з мосту. О третій годині ночі на проспекті Шевченка він сидів на мосту, дивлячись прямо у воду. До нього підійшли правоохоронці.
Честно, ребят, едьте, я посижу, я посижу, я пойду домой. Не переживайте.
Буквально через деякий час чоловік зізнався, хоче покінчити з собою.
Честно, мне будет спокойно, когда я прыгну просто, честно. Мне будет так спокойнее. Нет, мне не кажется. Кажется, надо креститься просто. Я просто, я так считаю, просто когда я прыгну, просто мне будет проще, когда я не буду париться, когда.
Для більшої переконливості чоловік переліз через перила та став на край мосту.
Під час цього спілкування даний громадянин е, не зводив з нас очей і не дозволяв нам підійти, е, наблизитись до нього.
Лише коли небайдужі сумчани заговорювали чоловіка, полісмени змогли схопити його за руку та витягнути за перила на землю. Марія Бульдович, новини С Т С.